Дивіться далі, яких задач я нашукала ще. Гончар протягом шістдесяти хвилин проводить для школярів відеоурок. дванадцять хвилин пояснює матеріал, решту робить горнятка. Скільки всього горняток за цей відеоурок він зробить, якщо одне горнятко він виготовляє за три хвилини? Дивіться, я завжди роблю короткий запис до всіх задач, раджу і вам це робити. Так тоді набагато простіше орієнтуватися в умові. шістдесят хвилин триває весь урок, дванадцять хвилин на пояснення. Знайдемо решту. шістдесят віднімемо дванадцять, це буде сорок вісім хвилин. Далі, одне горнятко робиться за три хвилини, а в нас є сорок вісім хвилин, тому сорок вісім поділимо на три, у нас вийде шістнадцять штук горняток. Отже, це й буде відповідь до задачі. Далі в нас ідуть три задачі на відсотки. Е, така задача. Протягом матчу команда господарів володіла шайбою три п'ятих ігрового часу, а команда гостей – решту. Укажіть у відсотках, протягом якого часу команда гостей володіла шайбою. Якщо господарі володіли шайбою три п'ятих часу, то гості, зрозуміло, дві п'ятих часу. Весь час ми візьмемо за сто відсотків, тому сто відсотків поділимо на п'ять, це двадцять відсотків, і помножимо на два, це буде сорок відсотків, і я думаю, що це задача легесенька. Наступна задача. Плата за користування комп'ютерною програмою зросла з ста сорока гривень до ста шістдесяти однієї гривні. На скільки відсотків була збільшена оплата? Задачу можна розв'язувати декількома способами. Ну, давайте ми підемо через пропорцію. Отже, в нас є сто сорок гривень, і це сто відсотків. В нас плата зросла у гривнях, ми можемо дізнатися, віднявши сто шістдесят один мінус сто сорок. Це виходить двадцять одна гривня. І нам невідомо, скільки це відсотків. Тобто х відсотків. Ну, а далі складаємо і розв'язуємо пропорцію. В нас сто сорок відноситься до двадцяти одного, сто відноситься до х. Ну, а далі, щоб знайти х, у мене двадцять один помножиться на сто, поділиться на сто сорок.
Скоротимо. Тут поприбираємо нулики, поскорочуємо все, що тут можна поскорочувати. Я думаю, це ви зробите без мене, і у вас вийде п'ятнадцять відсотків. Можна було задачу розв'язувати по-іншому, а саме ви могли б сто шістдесят один поділити на сто сорок, тобто дізнатися, скільки відсотків становить одне число від іншого. Там би у вас вийшло одна ціла п'ятнадцять сотих, і ви б зрозуміли, що ваша плата зросла на п'ятнадцять відсотків. А ви вибирайте собі спосіб. І останнє завдання. Чоловік мав тисячу п'ятсот гривень зарплати. І кожного місяця відкладав десять відсотків з цієї зарплати і збирав на покупку на суму дванадцять тисяч гривень. Щось він там думав купити. Питається в задачі, за скільки місяців він назбирає на цю річ. Отже, ми маємо зарплату п'ятнадцять тисяч. Я не дописала нулика. п'ятнадцять тисяч зарплата, десять відсотків з неї він збирає на свою покупку. десять відсотків – це десята частина. Тобто виходить, що він буде щомісяця відкладати одну тисячу п'ятсот гривень. Так, а йому треба назбирати дванадцять тисяч гривень. Тому ми оці дванадцять тисяч та й поділимо на оцю тисячу п'ятсот, та й дізнаємося, на протягом, протягом якого часу, протягом скількох місяців він назбирає цю суму. Виконавши ділення, приберете тут нулі, поділите, і у вас буде вісім місяців. У нас такі задачі були представлені минулого року, які були в доступі, я їх всі позбирала, проаналізувала для вас. Ну, а ви вивчайте математику з насолодою та будьте завжди успішними.